Подорожуючи Кіровоградщиною, знімальна група аграрного регіону нерідко зустрічає людей, які переймаються долею свого населеного пункту. Та подвійне захоплення викликають успішні бізнесмени, люди з величезним життєвим досвідом, які, не дивлячись ні на що, залишаються патріотами своєї малої батьківщини. За прикладом такого ставлення до рідного краю не треба далеко їхати. Пункт призначення сьогоднішньої мандрівки – село Могутнє Кіровоградського району.
Наше село зветься село Могутнє. І я хочу відзначити, що назва відповідає дійсності, тому що це дійсно село красиве і могутнє. І завдяки чому? Завдяки тому, що на території села є потужне підприємство «Влад». Завдяки цьому підприємству є робочі місця. В селі є клуб, де можна відпочити, в селі є школа, де діти навчаються, в селі є ФАП, де можна підлікуватися. І от уже нам збудували церкву, де люди поважного віку можуть прийти до Бога і відпочити тут душею.
В Могутньому проживає близько 6 сотень людей. Площа земель сільської ради складає 4200 гектарів, з яких 3600 гектарів ріллі. Село знаходиться на межі лісостепу і степу, а це чи не найвдаліша зона для сільського господарства. Колись у селі діяв потужний колгосп, завдяки якому село існувало. Нині ж загинути Могутньому не дає приватне підприємство «Влад». Постійних працівників на підприємстві 80. Більше 3 сотень людей віддали в оренду підприємству свої паї. Всі вони місцеві жителі, тож для керівників цього підприємства соціальна відповідальність стала життєвою філософією.
Зрозуміло, що якщо є село, в ньому повинно бути життя. Життя можливе тільки тоді, коли є робота і коли люди при відпочинку мають можливість користуватися якимись соціальними об'єктами.
Демченко Віктор Миколайович народився 27 серпня 1959 року у селі Могутньому Кіровоградського району Кіровоградської області. У 1981 році закінчив Кіровоградський інститут сільськогосподарського машинобудування, нині Кіровоградський національний технічний університет за фахом інженер-механік. Трудову діяльність розпочав у серпні 1981 року, працював інженером-конструктором спеціально-конструкторського бюро виробничого об'єднання Тернопільський комбайновий завод імені 25-го з'їзду КПРС. Після служби в армії працював майстром ремонтно-механічного цеху номер 9 Кіровоградського заводу «Гідросила», начальником відділу експлуатації Кіровоградського інституту сільгоспмашинобудування, шахтувальником та головним механіком заводу керамзитового гравію виробничого об'єднання «Кіровоградсільбудіндустрія».
З листопада 1987 року по квітень 93-го механік глиняного кар'єру, головний інженер, а потім заступник генерального директора концерну «Кіровоградбудматеріали». З квітня 93-го року директор малого підприємства «Годес» місто Кіровоград. І січня 2000 року по березень 2005-го генеральний директор приватного підприємства «Влад», село Могутнє Кіровоградського району Кіровоградської області. З березня по вересень 2005-го голова Кіровоградської районної державної адміністрації. Декілька років обіймав посаду заступника голови Кіровоградської обласної державної адміністрації, а також був депутатом Кіровоградської районної ради. Нині знову керує приватним підприємством «Влад». Базовим підприємством села є приватне підприємство «Влад». Створено воно у 2000 році на базі колишнього колгоспу імені Петровського і має в своєму розпорядженні 2174 гектари ріллі.
Так як природно-кліматичні умови дозволяють вирощувати зернові та технічні культури, то в першу чергу ми займаємося цим. Це пшениця, ячмінь, соняшник, кукуруза, соя, ріпак, кормові культури. Крім того, є галузь тваринництва, яка представлена сьогодні, ну, більш широко і глибоко, це галузь свинарства.
Сучасні методи управління – одна із запорук успіху, вважає Віктор Миколайович. Середній вік переважної більшості фахівців підприємства становить близько 30 років. І саме завзятість молоді у поєднанні з досвідом керівників дають позитивний економічний результат.
Зрозуміло, що бізнес можна вести тільки в одному випадку, і він є ефективним, коли підібраний добрий кадровий потенціал. Тому, якщо говорити про структуру управління, я як генеральний директор почав працювати в 2000 році, але потім в зв'язку з тим, що працював в органах державної влади, то знову ж, дякувати Богу, у мене є рідний брат, який є, ну, мабуть, набагато більшим фахівцем галузі сільського господарства, ніж я. Тому цей весь період він працював в підприємстві, активно його розвивав, примножував здобутки, і на сьогодні він є директором підприємства. Ми розподілили обов'язки таким чином. Юрій займається всіми внутрішніми питаннями, керівництвом підприємства, всі зовнішні питання, які стосуються розвитку, зовнішніх відносин, лягають на мене. Окрім того, в підприємстві є висококваліфіковані фахівці, такі як головний агроном Хоменко Василь Миколайович, до речі, якого я приймав на роботу і дуже задоволений з роботи цієї молодої людини. Є ініціатива, є розум природній, є бажання працювати, від цього є результати.
Отримуючи прибуток, важливо думати про завтрашній день. Причиною поганого врожаю може стати виснаження землі, і саме покращення родючості ґрунтів – основне завдання агронома.
У нас у 2011 році робили агрохімічне обстеження ґрунтів. Якщо порівнювати з періодом 2006 року, а обстеження робиться раз в 5 років, то у нас значне покращення основного елемента родючості ґрунту – це гумусу. Деякі поля є, що навіть до 0,8% покращення, збільшення гумусу в ґрунтах.
Сіють же у ПП «Влад» згідно технологій та з урахуванням потреб ринку.
В структурі посівних площ перевагу надаємо озимій пшениці і кукурудзі на зерно. Далі, якщо казати по площах, то пшениці 500 гектар, кукурудзи на зерно 350 гектар, соняшника 300 гектар, 200 гектар вирощуємо сої і наполовину горох 150-130 гектар і ячменя так само ярого.
Чималі кошти вкладаються в оновлення старої і закупівлю нової сільськогосподарської техніки, а кваліфіковане керівництво, постійний моніторинг стану посівів і вчасне реагування на зміни погоди дозволили зберегти 100% посівів озимих культур цього року, в чому ми мали змогу пересвідчитися.
Посів озимої пшениці, сорт Подолянка, попередник багаторічні трави. На даний момент пшениця знаходиться в фазі кінець цвітіння. Посіяна вона 15 вересня 2012 року. Проведено тут на цьому полі два підживлення, оброблено проти бур'янів, два рази внесений фунгіцид, захист від шкідників проведений теж два рази. Ну, на вид пшеничка непогана. Будемо надіятися на гарний урожай.
Однією з важливих ланок механізму приватного підприємства «Влад» є свинокомплекс. Цим напрямком роботи, попередньо пройшовши стажування в Сполучених Штатах Америки, вже 3 роки керує молодий і амбітний Олександр Демченко.
Генетика мені досталася дуже сильна, яку її завезли із Угорщини. Значить, порода на фермі це крупна біла. Зараз ми проводимо гібридизацію. Значить, крупну білу із ландрасом виводимо свинку F1 і потім її покриваємо або термінальним, або синтетичним кляком для досягнення більш якісної свинини в кінцевому результаті. Значить, Присутня тут англійська селекція.
На фермі знаходиться 2600 голів свиней, з них 220 голів складають основне стадо.
І ми маємо три породи хряків: це хряк велика біла, хряк ландрас і макстер, які нам дають спроможність виводити більш якісну генетику і в кінцевому результаті якісну свинину.
Запорукою гарних результатів роботи є європейський підхід до вирощування свиней та постійні консультації з іноземними фахівцями.
За 3 роки ми, значить, впровадили в галузь тваринництва. Це, я вважаю, за рахунок чого ми досягаємо нормальних результатів, це штучне запліднення, це турові опороси. У нас кожного тижня пороситься 10 свиноматок пороситься, 10 віднімається, 10 осіміняється, і це все проходить планово. Також із минулого року у нас працює програма «Менеджер», яка допомагає нам в організації роботи на фермі, яка надає нам повний аналіз нашої діяльності і за рахунок чого ми можемо планово, поступово і на перспективу працювати.
Налагоджені й канали збуту продукції. Підприємство співпрацює з кіровоградськими ринками, магазинами та м'ясокомбінатами. Та й це не межа. Керівництво постійно шукає шляхи розширення і модернізації виробництва.
Для розширення ми зараз проводимо консультації з трьома фірмами. Перша – це наша українська вітчизняна, друга – це польська і датська компанії, які проводять реконструкцію і модернізацію існуючих свинокомплексів. Тому що з нуля їх будувати це дуже затратно і капіталозатратно. Того ми вирішили йти шляхом модернізації існуючого комплексу. Значить, для цього швидше за все у нас прийдеться значить, користуватися європейськими банками розвитку, які нам нададуть вигідний для нас кредит. І за рахунок цього кредиту ми зможемо модернізувати своє виробництво і його покращувати. На існуючих приміщеннях ми можемо в 6 разів продуктивніше їх використовувати, і вони можуть давати кращий ефект і більше в кінцевому результаті більше відгодівлі реалізовувати в місяць. Тобто тут ми можемо із цих приміщень реалізовувати кожного місяця від 600 до 800 голів відгодівлі при повній модернізації. На даний момент у нас реалізація 300-400 голів у місяць.
Якісна сільськогосподарська продукція потребує якісного посівного матеріалу, добрив, пестицидів та кормів. Відповідальне ставлення до співпраці дозволяє приватному підприємству «Влад» мати партнерські відносини з провідними компаніями в своїх галузях. Працівників навчають представники голландської фірми, у якої підприємці купують добавки до кормів. Партнери допомагають з технологіями, навчають ветеринарів, регулярно відвідують виробництво та консультують.
Фірма ЦХВ Корм – це міжнародна компанія, працює на ринках Європи, Росії, Китаю. З 2003 року працює на Україні. Має власне виробництво в місті Гайсин Вінницької області. І основна наша діяльність – це годівля тварин. Ми виробляємо концентрати, готові корма і премікси для великої рогатої худоби, свиней та птиці.
Співпраця триває вже 2 роки, і обидві сторони задоволені результатами.
Розроблені детальні раціони для кожної вікової групи свиней, змінені деякі підходи, вставлені до самих тварин, до сіменіння, до кастрації, до інших питань. От. І на сьогоднішній момент ми працюємо над тим, щоб поступово, шаг за шагом, покращити те становище, яке ми досягли зараз. Оскільки це підприємство бачить перед собою чіткі цілі і ніколи не ховається від викликів, які дає їм ця тяжка галузь, то ми стараємося в цьому питанні їм допомагати.
Економічна обґрунтованість раціону – предмет постійних консультацій фахівців, а з іншим на підприємстві повний порядок.
ПП «Влад» – це одне із підприємств, де, на мою думку, існує найкраща кормова база, і керівництво в цьому питанні підходить дуже професіонально і правильно. Не по остаточному принципу, що те, що пропаде на полях чи на складах, піде на корм тварин, а саме початкова база зернова тут найякісніша. А вже наші концентрати і премікси роблять свою справу, доповнюють, роблять ці раціони поживними і збалансованими, і результат ми бачимо на протязі цих 2 років, він поступово змінюється на краще.
Ще одним партнером підприємства є товариство з обмеженою відповідальністю «Седна Агро», яка є постачальником посівного матеріалу та пестицидів, а також реалізує сучасні проекти в сільськогосподарській галузі.
Ну, на сьогоднішній день дистриб'юція виконує майже всі свої функції: логістика і прийняття ризиків, формування попиту і просування продуктів на ринку, але, на нашу думку, недостатньо виконує свою головну функцію – це надання супутнього сервісу і надання повної інформації про елементи технології. Тому ми почали зараз впроваджувати нові програми в агроменеджменті разом з нашими партнерами компанії IFC, компанії Bayer, ну і нашим партнером ПП «Влад».
Керівники підприємств-партнерів працюють заради прибутку, але не заради грошей. Вкладають кошти в соціальні об'єкти, покращують умови життя на селі і, головне, розуміють необхідність осучаснення виробництва.
Разом з ПП «Влад», як я вже зараз сказав, ми розвиваємо так звані системи супутникового спостереження за полями, а також нові програми в агроменеджменті управління ресурсами, управління технікою, управління людьми.
Із впевненістю дивитися у майбутнє підприємства дозволяє поетапне планування розвитку і чітке дотримання плану.
Нами створена програма розвитку підприємства на декілька років, ну, будемо говорити, це десь приблизно 7 років перспективний план розвитку. Ми знайшли партнерів, з якими збираємося працювати в різних напрямках.
Допомога рідному селу – справа честі для кожної людини, вважає Віктор Демченко.
Я народився і виріс в цьому селі. З дитячих років я знаю цих людей, які проживають на цій території. Тут прожили все своє життя тато і мама. Тому так історично склалося, що проживаючи в цьому селі, проживши певний відлік часу, пропрацювавши, ну, мабуть, кожна людина повертається до тих витоків, з яких починала своє життя. Так от і в мене складається, що після 40 років знову потягнуло мене в село. У 2000-му було започатковане підприємство, почалися реформи на селі. І от з тих пір мене тісно пов'язує життя на цій землі, робота на цій землі, люди, які мене оточують на цій землі. І з цього і складається сьогодні, ну, саме моє життя.
Мати Віктора Миколайовича працювала завідуючою місцевим ФАПом, тож його оновленням бізнесмен перейнявся чи не найбільше, адже прекрасно знає про усі проблеми сільських медиків.
За будь-яку допомогу ми зверталися, завжди нам вона була надана без всяких відхилені в повному обсязі, в якому ми просили. У 2012 році у нас з'явилась нова програма ПРООНовська, яка включає в себе енергозберігаючі засоби, заходи покращення медичних послуг на селі. І йшла вона за рахунок співфінансування, фінансування обласного бюджету, районного бюджету і фінансування громади.
Завдяки спонсорській допомозі приватного підприємства «Влад» найближчим часом проведуть капітальний ремонт внутрішніх приміщень пункту. Проблеми освіти на селі також відомі кожному. У їх вирішенні місцевому навчально-виховному комплексу допомагають і батьки, і спонсори. Завдяки співпраці громади і бізнесу цьогорічний ювілей навчально-виховного комплексу, а це не багато не мало 40 років, відсвяткували гучно і з розмахом.
24 травня нещодавно ми відмітили 40-річчя школи. На це свято запросили випускників всіх майже років, які виходили з нашої школи, і відзначили наше свято.
Сьогодні у школі навчається близько 70 учнів, 15 вихованців має дитячий садок. Під час літніх канікул працює пришкільний оздоровчий табір.
Стали переможцями у ПРООНовському проєкті «Школа і освіта – всенародна справа». І думаємо, що в цьому навчальному році ми замінимо вікна на теплоізольовані вікна, двері також. Зараз у нас вже закінчується будівництво внутрішніх туалетів, залишились тільки каналізаційні роботи. Ну і взагалі, я думаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку і надалі.
Найновішою будівлею в селі є храм святителя і чудотворця Миколая. Його відкрили нещодавно, а до цього майже 100 років в Могутньому не було церкви.
Работы велись около года, и в конце прошлого года, в декабре месяце, как раз на праздник чудотворца Николая, храм был уже открыт и была произведена первая служба.
Ініціаторами будівництва виступило керівництво приватного підприємства «Влад».
Большое спасибо нашим благодетелям, это Юрию Николаевичу и Виктору Николаевичу Демченко. Они это все сделали. Все, что вы видите в храме, это ихними стараниями все приобретено. Ну, естественно, громада села Могутнего тоже постаралась, внесла свою лепту.
Разом зі збільшенням кількості відвідувачів храму, недільну службу відвідує близько 50 чоловік, настоятель відмічає і зниження середнього віку пастви.
Уже начала молодежь ходить в храм с детьми, причащаются, исповедуются. То есть духовность в селе потихоньку начинает подниматься.
Однією з найстарших і найповажніших жительок села є поетеса Марія Лисенко, яка живе і працює в Могутньому з далекого 1954 року. Вірші пише з 1980-го, а 2009 року завдяки фінансовій підтримці керівників ПП «Влад» світ побачила збірка її поезії «Біль душі».
Наше рідне село, моє рідне село у бузках розцвіло, а калини кущі, мов дівчата в фаті. Простяглося село понад берегами, де шепоче осока та й з очеретами. Шепоче осока, де до води тихенько, ти втікаєш із села шукать свою неньку, а верба старенька низенько склонилась, мов сторожа на леваді, до землі схилилась. Як пройдеш ти по селу, двори чепурненькі, бо живуть у ньому люди красиві, завзяті. Вони орють святу землю, сіють і збирають, і село в труді і славі своє прославляють. Не старій моє село, живи й процвітай, щоб лунала в ньому пісня, був духмяний коровай.
Сільським життям можна насолоджуватися лише тоді, коли живе і саме село. В Могутньому проблем з транспортним сполученням на сьогодні немає, а робота над благоустроєм села триває постійно.
Ви бачили центральну частину села, знову ж спільно із територіальною громадою, повністю викреслено і вибудовано центральну частину постановкою нового забора, замінені вікна і двері нашому будинку культури. Інтенсивно йде процес газифікації населеного пункту. Перша черга будівництва газопроводу завершена, це за село Лісним. Тягнеться газопровід від Северинки, тобі ж залишилося десь четверта частина газопроводу дотягнути до села Могутнього. Паралельно ведуться роботи по розробці проектної документації на газифікацію самого населеного пункту.
Потурбувалися керівники приватного підприємства «Влад» і про відпочинок. Найпопулярнішим місцем відпочинку в цій місцевості є база «Золотий карась». Це екологічно чиста територія площею 1,5 гектари, розташована на березі відкритої водойми. На ній знаходяться дерев'яний будинок з усіма зручностями, наметове містечко, альтанки для проведення банкетів та урочистостей на свіжому повітрі, піщаний пляж, волейбольний майданчик, давньоримська лазня, чан, калідаріум, сауна та дитяче містечко. Тут можна порибалити та покататися на човні чи катамарані.
Мені спало на думку побудувати базу відпочинку, на якій би можна було відпочивати і працівникам підприємства. А коли база досягла от таких розмірів, як сьогодні, можливий відпочинок і жителів всієї Кіровоградської області, а досвід вже показав, що сюди приїжджають не тільки жителі Кіровоградщини, а й з інших регіонів України.
Любов до рідної землі – це життєдайне джерело для сучасного села, а рушійна сила його розвитку – бажання працювати задля його добробуту.
Моє життєве кредо, моя філософія життя – це творити, працювати задля того, щоби жити. Або навпаки, жити так, щоб все, що було поруч, що є поряд, ставало кращим, привабливішим, ну, і щоб люди в цьому житті відчували себе комфортно.
Я надіюся, що наше село Могутнє не зникне з карти України, так як інші села.